А чи знаєте ви, що існує безкоштовна онлайн-програма, яка майже повністю відповідає базовим функціям фотошопу, але є безкоштовною версією? Якщо ви цього не знали, то у цьому випуску я хочу показати вам, як користуватися цією програмою і деякі її можливості за допомогою малювання літер для виконання графіті. У попередньому випуску я малювала графіті, як графіті художники роблять це у своїх скетчбукінгах олівцем на папері. І показувала на прикладі найпростіших літер, які називаються bubble letters або бульбашкові літери. І зараз я намалюю ці самі бульбашкові літери, але за допомогою оцієї програми Photopea. І оцей напис, він і зроблений саме за допомогою цієї програми. Тож, поїхали! А з чого починаємо? Починаємо з білого листа. Я вимикаю оцей зразок і роблю копію тла. Я хочу, по-перше за все, сказати, що я зараз не пояснюю базові принципи роботи у цій програмі Photopea або Photoshop. Якщо вас цікавить навчання у цій програмі з будь-якого рівня, для будь-якого віку, для дорослих чи малих, це не має значення, я можу розробити або для вас особистий курс відеоуроків, або ви можете скористатися тим, який я вже маю. Тож, якщо хочете, звертайтесь до мене, пишіть в коментарях, і ви можете отримати уроки користування цією програмою. А зараз я не пояснюю, з чого починати, як зробити новий проєкт, якого розміру і які параметри цього листа, я просто переходжу одразу до малювання літер. І ці літери ми малюємо за допомогою Type Tool. Я також хочу сказати, що я не користуюсь ніякими програмами на будь-якій мові, окрім англійської. Моя особиста думка, що комп'ютерні програми мають бути мовою їх створення, оригіналу англійської і міжнародною мовою. Тобто, якщо ви не знаєте, спробуйте якось підлаштуватись, але це в мене без відхилень. Або ми працюємо з англійськомовними програмами, або ви самостійно якось перекладаєте і пристосовуєтесь. Тож, поїхали. Літери ми беремо, друкуємо Type Tool, і тут ми виставляємо розмір. Ну, можна виставити спочатку такий, найбільший, який є, потім ми збільшимо. Переходимо на англійську мову і друкуємо літери. Тут буде колір, тут такий, давайте яскравий візьмемо. Окей. І друкуємо літери. Візьмемо слово art, мистецтво. Тепер нам треба знайти шрифт, який буде товстий. Знаходимо літери, які... Тут можна вибрати будь-який шрифт з цього списку. Я вибираю такий, щоб літери були товсті, щоб з них можна легше було зробити отакі товсті округлі літери. Так? Наступний крок ми зробимо Free Transform, тобто ми збільшуємо розмір. Давайте збільшимо так, щоб нам було зручно і щоб ми бачили. За допомогою, ви вже помітили, Move Tool, Edit, Free Transform. Ми маємо зараз надруковані літери за допомогою Type Tool. Але щоб змінювати форму, нам потрібно, щоб ці літери були у вигляді форми. Клікаємо правою кнопкою мишки на Convert to Shape. Shape – це форма. І в нас виходить отакий контур, який ми зараз можемо починати змінювати. Тепер ми переходимо до Pen Tool, Convert Point. Ми маємо зараз зробити усі ці anchor points, точки, за допомогою яких anchor – це якір, вони ключові для того, щоб змінювати форму літер. І вони мають отакі дві ручки, які називаються Bezier Handles. І ми їх маємо всі Оцим інструментом ми маємо їх всі позначити. Якщо у нас тут є якась зайва anchor point, ви її можете видалити, вона нам не потрібна. І так робимо з кожною. Це потребує деякого певного часу. Коли я нажимаю Alt, я і кручу колесико у мишки, я приближаю чи віддаляю. Як я сказала, тут в цьому векторному малюванні тут дуже багато часу це забирає, і ви маєте бути готові до того, що якщо ви хочете намалювати щось у векторній графіці, вам потрібно бути досить терплячими. Тобто зараз я просто кожен anchor point, я його роблю таким, щоб в нього були дві оці ручки Bezier handles. А тепер я переходжу до Direct Select Tool, і я починаю малювати ці контури за допомогою оцих Bezier handles, ліва і права. Якщо два рази клікаю, то ми тільки одну сторону рухаємо, якщо кружечок, то вони збалансовано рухаються. Ви самі маєте вирішити, як воно вам зручніше. До речі, щоб літери були більш-менш однакові, в View ми маємо лінійки Rulers, які допоможуть нам витягнути оці направляючі, і ви зможете тоді орієнтуватись, щоб ваші літери вони не виходили за межі розміру. Те, як я зараз пояснюю, я пояснюю в кожному своєму відеоуроці, я даю під час роботи детальні пояснення. Тобто зараз ви можете уявити собі, як виглядають мої відеоуроки з Photoshop або Photopea. Продовжуємо. В нас Direct Select Tool. Ми працюємо з цією літерою, і ви зараз її малюєте такою, якою вам хочеться, але оскільки ми робимо цей бульбашковий варіант, bubble, то ми, звичайно, намагаємося зробити цю літеру округлою, такою, щоб в нас було все досить таки плавне і приємне. Ви можете зробити ширше, можете зробити більш вузькі просвіти. І ви, якщо ви вперше працюєте, то цей інструмент досить такий примхливий, він має свої деякі труднощі. Отут в нас є ще багато точок, які я зараз за допомогою цього мінус Delete Anchor Point, я їх видаляю, бо вони, я знаю, що вони мені не потрібні. Мені вистачить двох-трьох базових. Повертаємось до Direct Select, піднімаємо трішечки вище. Ну, ця теж може бути зайвою, але ви вже дивитесь, ви самі вирішуєте, які anchor points вам залишити, які прибрати, і це тільки з практикою і досвідом. Якщо ви хочете трішечки пересувати літери вліво, вправо, вище, нижче, в нас є Path Select Tool. Ми вибираємо літеру і ми трішечки пересуваємо і цю трішечки сюди, щоб так було красивіше з проміжками.
А тепер, що важливо, що роботу треба час від часу зберігати. І якщо ви ще не зберігали, бачите, в нас це просто новий проєкт, ми напишемо, ну давайте поки називемо його art, так як він і є. І тепер файл Save as PSD. PSD – це коли усі ці слої, layers, вони залишаються. І ми так і зберігаємо. Тобто зберігаєте там, де ви хочете. Файл з цим ім'ям, з цією назвою PSD Files Save. Тепер нам треба зробити з цього щось цікаве. З розфарбуванням і з оцима, як ми бачите, об'єм, і так, щоб вони виглядали ще більш як бульбашки, щоб вони мали світло і тінь, як має бульбашка. По-перше, у нас зараз це як shape, і нам треба перевести це в растр. Тобто ми ці літери layer rasterize. Це в нас зараз цей слой layer rasterize. І тепер в нас це растр, з яким можна працювати далі. Тепер ми маємо виділити ці літери, Select, Load Selection. І ми все працюємо на цьому слої layer. А тепер я хочу зробити так, щоб в нас був, бачите, як тут трішечки різнокольорово, градієнт. Я беру Gradient Tool і я вибираю тут кольори, які я хочу. Давайте зробимо якісь гарні яскраві кольори. Давайте, ну, зелений, скажімо. Потім тут буде в нас, скажімо, синій. А тут можна додати ще один в проміжку, можна додати, ну, скажімо, жовтенький. Він гарно буде змішуватись. Або навпаки, можна навпаки, сюди жовтенький, сюди зелененький, тоді воно буде більш так приємно. Ви тут регулюєте, скільки у вас жовтенького, скільки у вас зелененького і де він, більше-менше. Ну, якщо у вас це задовольняє, тут у вас різні опції, це ви можете спробувати, як вам захочеться. Тобто вибираємо Gradient Tool і робимо, можна в цьому напрямку, можна в цьому напрямку, можна в цьому напрямку, як вам більше захочеться.
Якщо трішечки подалі, то буде тут ще попадати. Тобто ви знов ж таки за допомогою досвіду ви робите, пробуєте і отримуєте результат, який вам більше до вподоби. Ну і тепер переходимо до того, щоб зробити цей об'єм. Слідкуйте, що ви на тому слої, який вам треба. Йдемо Layers, Layer Style, Bevel and Emboss. І тут ми вибираємо, ви спробуєте, ви можете спробувати різні. Я взяла, скажімо, такий спробувала. І ви регулюєте, і ви бачите зараз результат up and down. Так, нам up більше, smooth, chisel soft, hard, smooth. Окей. Давайте спробуємо ще emboss. Ні. Outer bevel. Ні. Значить, оце, так. Soften. Angle, під яким кутом, куди у вас будуть ці, ви крутите, як вам більше подобається. Ну, розмір, size – це розмір. І ви можете тут теж робити такий розмір, який вам хочеться. Скажімо, можна так зробити. Окей. І що ще можна додати? Можна додати Layer Style, можна додати, наприклад, Outer Glow. Ну і наскільки він легкий чи насичений. Давайте поки що залишимо так. У вас ці ефекти, вони тут всі є. Тобто їх можна, вони залишаються, ви можете повернутися і змінити. Давайте зробимо якесь тло, переходимо на background і якийсь знаходимо колір. Ну, давайте спробуємо якийсь такий, мені здається, буде непогано такий фіолетовий якийсь колір. Edit, Fill, Foreground, оце у нас foreground color, opacity повна. Окей, заливаємо. Ну, бачите, на цьому тлі воно виглядає гарніше.
<clears throat> Можете прибрати ці guidelines, Ctrl-D, Deselect, і можна навіть зробити crop, обрізати трішечки поменше. Ну, так вийшло в нас. Можна повернутись, можна зробити Image Adjustment, скажімо, насиченість більшу дати, якщо ви хочете поменшити або побільшити. Можна змінити відтінок. Бачите, як він гарно зараз поплив, щось таке приємне виходить, може так зробити. Мені так більше подобається, можна. Ну і яскравіше чи трішечки темніше. Можна так. Так. Можна також насиченість, vibrance, більш такий насичений колір і saturation, ну, я не знаю, як це українською, але це більш як кольори більш виразні, це більш насичені чи більш до сірого. Бачите, такі приємні теж вони дуже, коли ви як забираєте колір, і воно наближається до чорно-білої палітри. Тобто ви можете це відрегулювати, а тут ви, наскільки воно яскраво насичено, сам колір насичений. Тобто все це теж ви можете регулювати. Ну і можете спробувати контраст більше, менше теж трішечки, і знову ж таки яскравіше чи спокійніше. Все як вам, якщо ви нажимаєте ОК. І якщо ви хочете повернутись, в нас тут History, тобто можна повернутись на той рівень, який був, і попередній рівень, будь-який. І якщо ви зробите зараз якусь іншу дію, то у вас вже не повернеться до цього, воно залишиться на тому рівні, якщо ви зараз зробите або Save, у нас вже збережений, він просто зберігається знов, або ви можете додати ще якусь дію. Взагалі, я вважаю, що ви вже зрозуміли, як працювати. Я нагадую вам ще раз, що ви можете звертатись до мене, якщо вас цікавлять відеоуроки, як навчитися працювати в Photopea або в Photoshop. І Photopea, нагадую, безкоштовна онлайн-програма, яку можна завантажити і працювати навіть офлайн.
І в мене уроки розроблені так, що вам цікаво, і ви робите якісь вправи, і ви навчаєтесь. І в залежності від того, що вас саме цікавить, ми можемо розробити 5, 7, 10 уроків завдання, яке вас може зацікавити. Ось цей малюнок, він повністю зроблений від початку до кінця, використовуючи Photopea програму, і це 10-12 уроків поступового вивчення. Дякую за увагу, на все добре і до зустрічі в наступних випусках студії «Зірки малярства».